Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитеся на моєму каналі «Нотатки Варварки», де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу цю страшную, буду пісню веселу співать. Це рядки з відомого вірша Лесі Українки «Contra spem spero», що перекладається «Без надії сподіваюся». Коли я вчилася у школі, було заведено інтерпретувати цей вірш у філософічно-патріотичному ключі. Необхідно було, звісно ж, знати вірш на пам'ять і розуміти, хто такий Сізіф, що таке сізіфова праця, щоб усвідомлювати, для чого, власне, лірична героїня цього вірша тягне на якусь гору круту крем'яную свій камінь. Власне, будь-яка інтерпретація має право на існування, але якщо звернутися до листування Лесі Українки, з'ясовується, що це вірш про те, як у поетки боліли ноги, як вона страждала від своїх лікувань і як, власне, ці лікування її дістали, довівши до такого безнадійного стану. Власне, до такої інтерпретації нас схиляє сама Леся Українка, коли цитує цей свій вірш у листі до брата від тридцять першого травня тисяча вісімсот дев'яностого року. Вона там і порівнює своє безнадійне лікування із сізіфовою працею, з каменем, який постійно треба піднімати нагору, сподіваючись, що нарешті лікування допоможе. Але камінь знову скочується і треба знову підніматись на гору круту крем'яную і сподіватися, що може нарешті тепер лікування дасть свої плоди. Власне, лікувалася Леся Українка від туберкульозу кісток, хвороби, яка з нею насправді залишилася на все її життя і яка сильно на неї вплинула. І мені здається, що така біографічно-медична інтерпретація сьогодні є набагато важливішою за інтерпретації патріотично-філософічні. З одного боку, дітям у школі, підліткам ще не дуже зрозуміло, що означає жити з хронічним болем все життя, що означає мати хронічну хворобу, яка буде з тобою до скону. Зрештою, підлітки зазвичай хворіють на щось таке нетривале, на якусь застуду, яка мине і сліду за собою не залишить, хоча, звичайно, трапляються і винятки. Усвідомлення того, що деякі стани з тобою будуть на все твоє життя, ну, воно приходить десь так плюс-мінус двадцять п'ять років, коли спину починає крутити, коліна починають боліти, з'являються якісь фізичні травми, які вже не можна просто так взяти і вилікувати, до яких треба якось звикати. Власне, до своєї хвороби в дев'ятнадцять років, коли Леся Українка писала цей вірш братові, вона і намагалася звикнути. З одного боку, в неї попереду були операції, на які вона ще покладала надії, думаючи, о Боже, а може нарешті зараз мене вилікують і все це мине безслідно, більше не буде ніяких лікувань. А з іншого боку, от переживаючи ці провали в медицині, вона все-таки починала очікувати, що, напевно, треба із цим жити. І про ці речі вона писала у своїх листах.
Тепер я операції вже якось не боюсь, бо мені приятна та думка, що тоді вже буде один якийсь кінець, і я собі забудусь про всі лічіння на світі. Звичайно, ці сподівання не виправдалися, але в тодішні роки були і інші настрої в Лесі Українки. Вже я сама не знаю, коли скінчиться моє лихо з тією ногою, та чи скінчиться воно коли-небудь. Власне, тому мені здається, що ця от біографічна медична інтерпретація дуже важлива, тому що навколо є купа людей з своїми хронічними хворобами і болями, які якось мають з цим розбиратися, які мають до цього якось звикати і розуміти, що далі, попри цю хворобу, попри цей біль, попри те, що от треба до цього пристосуватися, жити, сміятися, веселитися, радіти життю все одно якось треба. Хвороба Лесі Українки не визначала, ким вона є, але вона сильно впливала на її життя, на її творчість, на те, що вона могла робити і що вона робити не могла. Якщо звертатися до листування останніх років життя письменниці, коли їй було плюс-мінус сорок років, то можна побачити, яким чином хвороба впливає на її роботу і на її письмо. З одного боку, вона відмовляється від якихось регулярних робіт. Зокрема, їй пропонують писати рецензії, якісь статті на регулярній основі, але вона говорить: ні, я цього робити не буду, тому що я не знаю, як буде поводитися моя хвороба, я не знаю, чи зможу я цю працю зробити. В її роботі наступали такі тривалі перерви, і вона справді не знала, чи зможе вона щось здати вчасно. І кажучи про перерви в роботі, я маю на увазі не день, не тиждень, а місяць, два, три і більше. В одному з листів до сестри вона писала: «Від Різдва до Великодня цього року я абсолютно нічого не могла писати». А в іншому листі вона пише наступне: «Колись я могла по три тижні зряду інтенсивно писати, ще не так давно два, а се невже на один з'їду». Тобто ми бачимо, що Леся Українка не просто не могла працювати довго, її наприкінці життя вистачало на ну, тиждень роботи, а вона могла по кілька місяців лежати і нічого не писати, не мати сил і мати купу різних своїх симптомів, які заважали їй жити. На перший погляд може здатися, що Леся Українка могла собі дозволити писати, коли їй хочеться і коли їй можеться. Зрештою, вона займалася тільки тим, що писала художню літературу, вірші, драми, всяку таку прозу. Але насправді це ілюзія. Леся Українка була дуже тісно прив'язана до того, коли виходили різноманітні часописи і газети, до того, які у них були свої редакційні плани. Зрештою, вона писала свої вірші і прозу не просто так, тому що в неї було натхнення, час і можливість. Вона мала підлаштовуватися під редакційні плани. Вона мала розраховувати, скільки місця має займати її текст у тому чи іншому часописі. І, відповідно до цього, вона мала розуміти, скільки в неї є часу і що вона може до того часу здати.
Тобто дедлайни в її творчості були, і вона на них дуже сильно зважала. Вона мусила думати, скільки часу їй треба на написання того чи іншого драматичного тексту. Тобто почати щось і подумати, та потім колись закінчу, коли буде натхнення. Такого з Лесею Українкою не ставалося. Вона писала дуже чітко і під дуже прописані дедлайни. І якщо з письмом самої художньої літератури вона могла впоратися, то подекуди траплялися провали з редагуванням і внесенням правочок, тому що так, Леся Українка теж мусила вносити правочки, перевіряти якусь редактуру, коректуру, щось з кимось узгоджувати і домовлятися. І в одному з листів до Грушевського, обговорюючи Руфіна і Прісціллу, вона говорила, що ну немає вона сил і можливості тепер вносити правочки, правочок не буде, якщо хочете друкувати, друкуйте так. І тепер чуюся слабо, ледве можу писати, тому коротко скажу. Драму свою вже не прошу посилати мені назад, бо не знаю, коли могла б зайнятися нею, не маю здоров'я. Як можна друкувати так, як єсть, то прошу. Власне, як ми можемо побачити, Леся Українка дуже сильно рахувалася зі своєю хворобою. Вона, на відміну від нас, сучасних, повідомляла про те, що вона хвора, про стан свого здоров'я всім своїм видавцям, всім своїм знайомим. Тобто це не була загадка, це був такий факт, з яким треба було рахуватися. Треба було рахуватися з тим, що Леся Українка час від часу має можливість писати прекрасні тексти, а в інший час вона такої можливості не має, тому що прогресує її хвороба, яка не дає їй ні писати, ні нормально жити. Якщо згадувати про симптоми, від яких страждала Леся Українка, то передовсім треба згадати високу температуру. Її типовою температурою наприкінці життя було тридцять сім і два — тридцять сім і п'ять. Вона дуже рідко опускалася нижче, і от попри те, що ніби невелике підвищення температури, а жити в ньому постійно, ну, напевно, не найприємніша річ у світі. А часто її температура піднімалася до тридцяти восьми градусів і могла так триматися тижнями. Вона скаржилася на головний біль, причому це був доволі сильний головний біль. Вона скаржилася на проблеми зі шлунком. Дуже часто вона не могла їсти багато чи взагалі не могла їсти. У неї були проблеми з нирками. У листах вона часто скаржиться на цистит. І взагалі, якщо почитати її листи останніх років, то вона виглядає як така собі дідеса, яка постійно описує свої результати аналізів, яка постійно пише, як змінилася її вага, якою є її температура, і пише вона це, ну, більш детально своїм близьким людям, своїй родині, але в загальних рисах також всім іншим людям, з якими вона працює. При цьому саме з цією хворобою, коли вона могла працювати нормально, ну десь так протягом тижня, вона написала свої найкращі тексти. Тоді вона написала Руфіна і Прісціллу, Лісову пісню, Камінного господаря та дещо іще. І, що цікаво, тут є такий простір для старої доброї романтичної інтерпретації процесу письма, процесу творчості. Згадуючи про те, як вона писала Лісову пісню, Леся Українка пише наступне.
Юрба образів не дає мені спати по ночах, мучить, як нова недуга. Отоді вже приходить демон, лютіший над усі недуги, і наказує мені писати. А потім я знов лежу, як порожня торбина. Власне, ці слова про от те, що вона пише в якомусь такому шалі, в якійсь такій гарячці, вони нас відсилають до романтичних образів письма, і особливо поетичного письма, як чогось такого, що дають згори боги чи Бог, як такого божественного натхнення, як містичного откровення. І от така інтерпретація творчості Лесі Українки, саме процесу цієї творчості, є доволі поширеною насправді, що от вона писала в цій творчій гарячці свої найкращі тексти. А звичайно, якщо серед вас є хтось, хто вивчав медицину, ви зможете подати якусь, ну, кращу інтерпретацію, більш приземлену. Як на мене, людина, яка протягом свого життя займається тим, що пише, тим, що віршує, якось працює з образами, з мовою, зі словами, то така людина виточує свою навичку письма до дуже високого рівня. І мені здається, ця сама Леся Українка, яка могла тижнями і місяцями лежати доволі хвора і нічого не писати, вона все-таки мала в голові різні образи, різні якісь елементи того, що вона прочитала, пережила, побачила. І все це в її голові продовжувало працювати. Навичка ж нікуди не зникає, вона продовжує бути. І от мені здається, що коли вона лежала хвора з температурою, все одно щось вона там собі думала, а щось проносилося в її голові в стані страшного болю. Я думаю, якщо хтось із вас мав стан сильного болю, ви могли теж за собою спостерігати, що ви ніби нічого не думаєте, але думки, обривки думок проносяться у вас в голові, і вони там все одно живуть, а ви спостерігаєте це, ну, ніби як трошки збоку, спостерігаєте як фільм або як слова, які нашептує вам хтось згори. От мені здається, з Лесею Українкою було щось схоже, навичка була дуже добре відточена, і тому всі ці от образи і з'являлися їй в голові в хворобі. От е, таке творче натхнення, таке містичне откровення. Треба ще сказати, що Лесі Українці було дуже важко сидіти, і вона дуже багато часу проводила лежачи. І те, що їй було важко сидіти, позначалося на тому, що вона не могла писати. Тобто вона не могла писати не в сенсі, що творче натхнення не приходило, а їй було фізично боляче писати, тому що, щоб писати, треба сидіти. Інший момент хвороби Лесі Українки стосується того, що час від часу вона мала вживати наркотики. І попри те, що друга половина дев'ятнадцятого століття – це такий наркотичний досвід в літературі, це час клубу гашишистів, штучного раю, Бодлера, проклятих поетів і от намагання знайти щось у цьому от наркотичному тумані, Леся Українка, яка сама мала вживати сильні знеболювальні речовини, була не в захваті від наркотиків. Сильними знеболювальними речовинами був, звичайно ж, морфій, а також згадувався бром, згадувалася беладонна та деякі інші речовини. Вона була від цього всього не в захваті, хоча її радувало, що це рятує її від цього нестерпного болю, який час від часу в її житті з'являвся.
І як ми можемо знати, чому вона була проти наркотиків, так би мовити, тому що її чоловік Кльоня, тобто Климентій Квітка, час від часу теж вживав бром, тому що в нього теж були свої хвороби, і говорив Лесі, буцім це нормально, це ніяких проблем не робить. На що Леся Українка писала в листах, що цим чоловік доводить її до розпачу і що вона боїться всіх цих наркотиків. Загалом це можна зрозуміти, вона сама писала, що морфій, наприклад, робить її доволі млявою і доволі відсутньою, їй не сильно подобався цей ефект. А натомість якогось творчого натхнення в наркотиках вона не шукала, їй вистачало матеріалу і без того, їй вистачало матеріалу в літературі, яка її надихала. В одному з листів Леся Українка сама із себе іронізувала, мовляв, в морфіністки вона записуватися не хоче, в неї є свій особистий наркотик, тобто література і книжки, які вона читає, які вона пише. Що цікаве, схоже порівняння наводив також пізніше Юрій Шевельов у своїх мемуарах, коли він порівнював от свою залежність від книжок з якоюсь алкогольною чи наркотичною залежністю. Тому свої наркотики в Лесі Українки були дещо простішими, не такими, як от їх диктував дух часу. Що цікаво, хоч Леся Українка наркотики не дуже любила, натомість якось в листі вона зазначила, що сережка в носі – це доволі таки симпатично. Шкода, що такого аргументу не було в мене років п'ятнадцять-вісімнадцять тому в школі, коли сережка в носі в школі була чимось таким нелюдським, неморальним, і треба це негайно зняти. Здається, зараз у школах нічого схожого немає, носити можна будь-що, і до цього всі толерантно ставляться. Але от такий факт в листі Лесі Українки теж можна знайти, що сережка в носі їй видалася симпатичною. І ще один момент, пов'язаний із хворобою Лесі Українки. Через туберкульоз вона мала постійно бути в різноманітних роз'їздах, чи їхати кудись за кордон на операцію, чи їхати до якогось іншого лікаря, чи просто перебувати в курортному містечку, тому що там вона почувалася добре. І перебувала на курортах Леся Українка доволі довго, тобто це могло бути кілька місяців поспіль. Сама про своє життя вона відгукувалася як от про таке номадичне, далеке від осілості, що вона постійно от кочує туди-сюди. Цьому, зокрема, сприяло і те, що її чоловік отримав роботу в Грузії, тож вона перебувала доволі далеко від дому, доволі далеко від українського літературного життя. І мені здається, тут ми можемо побачити такий момент, те, що Леся Українка дуже багато часу проводила далеко від осередку літературного життя, від своїх близьких, від своєї родини, от давало її творчості такі нотки відчуження, нотки суму. Якщо ми згадаємо, що на українському матеріалі вона написала не так багато драм, ну фактично «Лісову пісню» і «Бояриню», То в «Боярині» ми можемо побачити, що там теж є образ людини, яка нібито відривається від свого рідного ґрунту і йде за коханим чоловіком в Росію кудись подалі від дому, подалі від рідної культури. І це не поодинока річ. В інших драмах Лесі Українки ми теж можемо побачити таких героїв і героїнь, які опиняються далеко від своєї культури, від місця, де от вони виросли, де вони виховувалися. Можна згадати її текст на американську тему про митця у пущі. Там, власне, теж головний герой відчуває те, що він перебуває дуже далеко від якоїсь звичної йому культури. І от мені здається, знаючи про те, скільки часу Леся Українка мала проводити у своїх вимушених мандрах, і що насправді вони її не так часто радували, їй все-таки було це тяжко і морально, і матеріально. Попри те, що її сім'я була заможною, перебувати на курортах на тому ж Єгипті коштувало чималих грошей. Плюс до того, це сьогодні ми, коли мандруємо чи перебуваємо десь за кордоном, можемо мати безпосередній зв'язок і зі своїм культурним середовищем, і зі своїми близькими, ми можемо їм подзвонити, побачити їх, ми можемо весь день перебувати в соцмережах, а на той час нічого цього не було, і ба більше, навіть листи і преса, яку вона виписувала, могли губитися, могли доходити із неймовірним запізненням. І мені здається, от в своїх Єгиптах та інших курортах вона часто перебувала в такому собі культурному вакуумі з одного боку, а з іншого боку в такому от відчутті чужості і далекості, відчутті своєї закинутості подалі від рідних, від батьківщини, від свого цього от літературного кола, яке було для неї важливим. Тобто, знаючи цей момент з життя Лесі Українки, можна пробувати бачити його в тих текстах, які вона створювала. А створювала вона багато літератури про героїв, які перебувають от в чужому культурному середовищі, які перебувають відірваними від рідної сторони. Ось такі справи з хворобою Лесі Українки, з тим, як можна читати її творчість через призму її хвороби, як можна розуміти її життя через призму того, що вона відчувала і як вона писала про це у своїх листах. А я дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і на мій Патреон. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!